Які ризики при ініціюванні стороною захисту тимчасового доступу?
Справа в тому, що в моїй особистій практиці була ситуація, коли тимчасовий доступ передбачав доступ до матеріалів кримінального провадження з можливістю отримати у слідства оригінал відповідного документу. Нам його не надавали, слідчий тривалий час відмовлявся проводити експертизу, тож ми звернулися до експертної установи, уклали відповідний договір і прийшли з тимчасовим доступом до слідчого. Ми забрали документ, який містився в матеріалах конкретного кримінального провадження. Та тимчасовий доступ, про який знає сторона обвинувачення, автоматично орієнтує її на обсяг інформації, яку ви шукаєте для захисту клієнта. Це може бути потенційно небезпечно з точки зору того, що ви зорієнтуєте своїх процесуальних опонентів, де потрібно шукати.
Як захист може отримати потрібні йому для експертизи зразки?
Я про це вже зазначив раніше. Мова йде про те, що це спеціальна процедура, тимчасовий доступ до речей та документів – це спосіб отримання необхідних зразків. Знову-таки, з практичного досвіду. Ми отримали зразки для того, щоб провести технічну експертизу документів. Нам потрібен був оригінал. Ми хотіли зрозуміти, яким чином спочатку з'явилася підпис на документі, а потім печатка, чи навпаки. Так само ми отримували необхідні зразки для проведення генотипоскопічної експертизи, коли на певних матеріалах або поверхнях необхідно було встановити наявність або відсутність біологічних зразків клієнта. Власне, тимчасовий доступ і є універсальним механізмом, передбаченим статтею двісті сорок п'ятою Кримінального процесуального закону, який і дозволяє нам таким чином зразки збирати, особливо, коли нам їх не надають добровільно.